Як Трамп став Трампом? Ви можете по-різному ставитись до цієї людини, але тим не менше факт залишається фактом. Це найвпливовіша людина найвпливовішої держави світу. Як він прийшов до цього? Нагадаю, в житті Трампа було багато злетів і падінь. Серйозно, йому загрожувало банкрутство. Більше того, після його першої каденції його мали посадити в тюрму за невдалий путч, вигнати з республіканської партії, а його життя мало піти на нівець. Тим не менше, на наступних же виборах він переміг демократів і повернувся наче фенікс у політику. А зараз уже ми потерпаємо від його різноманітних політичних діянь.
Ви не в тій позиції, щоб накидати нам свою позицію. Ви не маєте права нам диктувати, що ми відчуватимемо.
Сьогодні з нашим гостем Ілащуком Миколою, асистентом кафедри практичної психології, ми розглянемо психологічний портрет Дональда Трампа. Розглянемо все від дитинства до бізнесу, від особистого життя до політики. Розглянемо те, як Трамп став Трампом. Отож, Миколо, є така думка, що всі проблеми людей витікають із дитинства. Як ви думаєте, як дитинство Дональда Трампа вплинуло на нього? Ми знаємо, що він ріс у сім'ї бізнесмена. Більше того, одного з головних забудовників Нью-Йорка, Фреда Трампа. Як ви думаєте, в якій атмосфері ріс Трамп і як це на нього вплинуло? Прошу.
Отже, справді, дитинство Трампа досить показове, демонстративне для нас в плані того, які провідні характеристики його особистості в ньому сформувалися, і ми і зараз можемо спостерігати наслідки його виховання. Він виховувався в сім'ї провідного бізнесмена, і через це, як ми бачимо і як він сам згадував про своє дитинство, до нього ставилось досить так прагматичне виховання в контексті того, що йому не надавалася безумовна любов до дитини, як ми це
До речі, цікаво, я б хотів відзначити, зазвичай багаті вони можуть розбещувати своїх дітей, а тут ми бачимо якраз таки таке, навпаки.
Ні, про розбещення, можливо, в інших сферах, можливо, теж, тому що ми знаємо, що Трамп був замішаний до багатьох скандалів.
Абсолютно.
Однак, якщо саме говорити про дитинство, то йому не надавалося, йому завжди потрібно було заробляти свою любов від батька. А ще це поставило таку жорстку патріархальну позицію в нього, його як лідера, того, який завжди має керувати всім. Тут і таке зародження його егоцентристських, таких нарцистичних ідей можемо побачити в дитинстві.
Як наслідок зараз те, що він потребує схвалення зовні постійного. І ось це от те схвалення, яке в свій час він потребував від батька, зараз ми можемо проаналізувати як схвалення своїх дій, яке він потребує відзовні. Він досить активний політик в соціальних сферах, соціальних медіа. І перш за все, це для того, щоб потішити своє таке его і те, щоб знайти схвалення своєї поведінки, своїх дій, тих, яких він робить. Він намагається завжди нам показувати те, що я такий самий, як і ви, хоча, ну, мається на увазі, він досить часто демонструє те, що він такий самий простий хлопець з народу, так би мовити, що умовний середньостатистичний житель там Алабами хай буде, і там Джон, який працює там чи на заводі, чи він там водій фур, і він приходить ввечері подивитися собі телевізор, ще щось.
Мені здається, навіть більше. Трамп. А, так.
І от Трамп зображує в своїх соціальних медіа, своїми гаслами дуже часто те, що от я такий самий, я нічим не відрізняюся від такого собі середньостатистичного жителя.
А це ж, я переб'ю, це ж тільки на гаслах, правильно? Я не знаю, ну, Трамп же ж все-таки ми розуміємо, що він не дуже такий ж і роботяга, він все-таки бізнесмен. Я не думаю, що він же реально веде життя такого собі середньостатистичного Джона. Тільки для медіа?
Тільки для демонстрації, тільки для медіа, і саме в такому певному морально-психологічному розумінні.
Ага.
Адже він ще й зображення для них, як то, що ну от я добився, американська така мрія, я от молодець, в цьому, якщо поговорити пізніше, ну, але давай зараз зачепимо, я думаю, трішки згодом про його книгу. І ця книга теж сповнена такого успішного успіху, і вона потрібна була для певного схвалення так само його дій, як і від народу, так і від самого себе, потішити своє власне его.
Це ви про мистецтво укладання угод, так? Правильно?
Так,
А.
про мистецтво укладання угод як книга, в якій Трамп сам презентує себе, свій успіх і навіть не так успіх всієї команди, яка могла працювати разом з ним. Він нехтує такими важливими факторами, а все ж таки демонструє себе як ту провідну постать, яка досягає вершин. Також Трамп дуже часто зазначає такий важливий аспект соціальної сфери, в якій знаходиться. І Так, якщо забігти на той початок, про який ти говорив, коли представляв самого Трампа, про банкрутство Трампа.
Так, як Фенікс.
Я хотів сказати все ж таки не про Фенікс, можливо, трішки згодом, але про банкрутство.
Ага. Ну він же ж потім поборов, вернувся в бізнес-арену.
Він дуже вдало все завжди підлаштовував, тому що його компанії оголошувалися банкрутами. Але він ніколи не оголошувався банкрутом. Його, ну, типу, в нього завжди було відділено, так би мовити, він вдало на цьому грав, іноді теж для таких публіцистських заяв. Ну, він, правда, це шпаргалка з публіцизму. Якщо пройтись про його політичній всій кар'єрі, то він був республіканцем. Пізніше він став представником партії «За зміни», якщо я не помиляюся, вона називалася. Він свій час крутився з демократами, був запрошений на весілля Білла і Хіларі Клінтон як хороший друг, підтримував Клінтон на виборах в свій час.
Мгм. Клінтон?
Так, з якою пізніше, в 16-му році, він її рівняв.
А, так. З землею не тільки.
Так, тому він...
А, до речі, а це цікаво. Я би ще хотів перепитати. Дивіться, от ми згадали, що він крутився то до республіканців, то до демократів. Як ви думаєте, в нього є якась все-таки от ідеологія, оця от МАГА, вона на чомусь ґрунтується, от саме на республіканській партії, чи все-таки Трамп, він, як сказати, йому начхати, з якою партією йому бути, тобто чи він тільки відстоює свої інтереси, чи все-таки от справді от республіканська партія стала його пристаниськом, де він може просувати саме свою таку ідеологію, чи насправді йому це неважливо з ким? От як ви думаєте?
Це дуже цікаве питання, але все ж таки республіканська партія, якщо так задуматись, напевно, найближча до цих його ідей, через те, що в 80-х роках, коли він вперше був представником республіканської партії, він вже відстоював ідеї закритості Америки, в якій, ну, типу, збагачення, власне, самої Америки, збільшення робочих місць, збільшення інтенсивності роботи заводів. І він, ну, про те саме ж, про що він говорить і зараз, зменшення імміграції в Штати.
Make America great again.
Ну, да.
<laughs> Знову 80-ті.
Типу, що ця ідея, вона, бо він її відстоював вже тоді. Тому казати, що тут Україна стала якоюсь причиною, чи будь-яка інша країна тим рушієм змін, які змінили його політику, ми не можемо. Але чи змінював він свої сторони в залежності від того, з ким йому було вигідніше будувати своє майбутнє? Так, постійно.
Він шукав ту сторону, з якою йому найвигідніше буде тримати контакти. Він в свій час досить активно вибився в політику, особливо в місцеву політику Нью-Йорка, за рахунок того, що він почав будувати житло для малозабезпечених верств населення. Це теж аналогія, якщо повертатися до теми дитинства, то це теж аналогія того, як його батько в свій час теж добився висот досить значних через те, що він будував житло для ветеранів. А це все державні замовлення, це все зв'язки певні з політикою дають теж.
І на бізнес працює.
Так. І це з сторони бізнесу дуже вигідно, через що Трамп, так би мовити, ну, його сильний інтерес в цьому був. Якщо ти займаєшся такими проєктами, тоді в тебе йде податкова пільга на тебе, як на підприємця, на твою компанію і на інші проєкти теж. Типу, суто, да, <laughs> так, саме так, суто заради власної вигоди він займався цим проєктом, а тим паче, ну, це допомогло йому, так би мовити, зайти в певному рівні на політичну арену Нью-Йорка, теж тому що це завжди держзамовлення, великі держзамовлення, там завжди вони пов'язані із політикою також.
Хитро. ДОНАЛЬД ТРАМП був одружений тричі. І ми поговорили про те, як у нього в дитинстві будувалась модель сім'ї. От, власне кажучи, і з татом бізнесменом, от, і так далі. І з таким от вихованням, як ми казали, не розбещеним, а навпаки, що йому потрібно було заслужити увагу. А як Трамп вибудовує свої стосунки із колишніми дружинами, дітьми від них, і теперішньою сім'єю з Меланією Трамп? Як він як батько в особистому житті? І як це впливає на його характер, сім'я?
Він, як ми говорили вже раніше, він досить такий, як в нього виховання було прагматичне, патріархальне, де батько був домінантною особою. І так само він завжди себе ставить як найважливішу персону, будь то чи сім'я, чи компанія, чи політика, ну, це неважливо.
Та, скрізь.
Він завжди ставить себе на перше місце. І якщо говорити, почну відповідати стосовно сім'ї, спершу з дружин, а потім трішки поговоримо ще про дітей.
Так.
Про дружин. В нього три шлюби було, якщо я не помиляюся. І кожен з цих шлюбів він заключав не так, ну, як можна припустити, не так з сторони кохання, любові, а як теж з сторони соціального статусу, вигоди бути в суспільстві.
Це були такі практичні цілі, практичні досягнення. Він завжди був досить прагматичним і в бізнесі, таке в нього було виховання, і в особисте життя теж.
І в особистому житті теж, так?
Ну, як мінімум, ми можемо спостерігати такі стосунки на камеру. Вони не є особливо емоційно прив'язаними ні до нинішньої своєї дружини Меланії, ні до попередніх дружин. Так, він свої знаки уваги до них демонструє неодноразово, однак нічого надлишкового немає.
Добре. Ну добре, а як щодо дітей? От який Трамп саме сім'янин? От він виховує дітей так само, як виховував його батько, в такій же ж строгості, чи все-таки він проявляє більше любові? Взагалі, як він ставиться до своїх дітей?
Напевно, найяскравішим прикладом його ставлення до своїх дітей можна згадати його відповідь на інтерв'ю про його доньку Іванку Трамп, де він заявив, що він сам би з нею зустрічався, якщо б вона не була його донькою. Продовжуючи тему сім'ї. До дітей він теж ставиться схоже до того, як ставився до нього батько. Він, так би мовити, дає можливість дітям відчути матеріальне багатство його, але якоїсь особливої емоційної любові він теж не сильно її висловлює. І, так би мовити, він купляє цю любов. Суто з таких забезпечення житлом, їжею, якимись іншими забаганками це може бути. Чи він надмірно розбалує своїх дітей? Напевно, таки не можу це сказати, але не зможу й сказати те, що він обмежує їх сильно в чомусь. Але
А як щодо реалізації дітей? Він же ж допомагає їм в реалізації? І тим не менше ми бачимо, наприклад, молодший син, який, пам'ятаємо його на інавгурації, так? Він же ж так само, як і батько, він сидить в соцмережах, так само робить провокативні певні твіти. Про, до речі, твіти Трампа ми будемо говорити окремо про його роль як медіа особистість. От. Окремо хотілося б зупинитися якраз таки на реалізації дітей і як Трамп їм в цьому допомагає, і чи успадкують вони теж певну цю манеру свого батька, як він успадкував в свою чергу від свого батька Фреда?
Не можу сказати, що всі, але можна сказати про те, що деякі його сини вже це успадковують, тому що я забув, як звати точно того, що він і в Гренландію їздив.
Старшого?
Так, це і найстаршого. Він вже в певній мірі йде сходинками свого батька. І якщо говорити взагалі про всіх дітей Трампа, то вони всі трішки більше, назвемо це так, хизувалися своїм багатством, ну, статками свого тата. Говорити про наймолодшого, можливо, останнім часом змінилося. Я не можу сказати, що прям дуже активно за ним слідкую, але ще рік-два тому він був такий більш тихонею, який не сильно і хизувався статками свого батька і взагалі своєї всієї родини, тому що, ну, там дідо, тато, ну, як мінімум, по цій стороні. Але чи дасть їм Трамп багато поштовху для розвитку, для реалізації? Так, просто з тієї причини, що він президент Сполучених Штатів Америки, розумієш?
Логічно.
Ну, типу, його дітей вже всі і так будуть знати, і якщо їм потрібно буде відкрити якісь двері, то завжди, ну, можливо, не завжди, так як і в нього з батьком, але досить довгий період часу його постать буде, так би мовити, ходити по п'ятах за ними. Тобто, коли будуть відкриватися двері, коли його син буде відкривати двері для того, щоб влаштуватися в якусь фірму чи влаштуватися в якусь партію, завжди, ну, на початку будуть говорити про те, що це все ж таки його син, його донька. Через що? Через те, що він президент Сполучених Штатів, він успішний бізнесмен, як би воно, ну, як би не ставився я особисто до нього. І через це його вплив на політичне, економічне і світське життя штатів та й всього світу вагомий. Тому так, він поштовх такий дає. Але з іншої сторони, там, де є і поштовх, там, де є і сила спротиву. Далеко не всім подобається Трамп.
Далеко, далеко не всім.
Далеко не всім. І упереджене ставлення до його дітей, так як упереджене ставлення до нього теж буде. І це теж цілком нормально. Тому, ну, там з однієї сторони він їм всім дає сильний поштовх, з іншої сторони він сам собою ставить палки в колеса.
Між іншим, я би згадав, Трамп же ж теж, коли він ще був молодим бізнесменом у 80-ті роки, як він згадував Golden Age, тобто свій золотий час, його ж теж, по суті, на нього дивились теж через призму батька, тому що на нього не дивились як на самостійного бізнесмена, який досягнув успіху.
Чи так?
Тобто, ну, звичайно, він там теж багато чого досягав, але все-таки він був сином забудовника Нью-Йорка, от, і в першу чергу дивилися на батька. Як ви думаєте, все-таки, може це теж якось вплинуло на Трампа, що він хотів якось, ну не знаю, перекрити досягнення батька, щоб говорили саме про нього. От я Трамп, що, ну, не сприймали як от син бізнесмена, олігарха, а от сам добився всього. Хоча він, ну, не сам добився всього, але тим не менше говорити про власний успіх. От. І чи не може таке саме бути і в його діток, власне кажучи, якби ми, як це проговорили, у них теж може бути щось подібне, що їх теж сприйматимуть через призму батька. Але призму батька вже буде переплюнути планку важче, ніж призму забудовника Нью-Йорка, ніж президента Сполучених Штатів. От. Чи можемо ми дивитись на дітей Трампа як на Дональда Трампа, сина Фреда? Тобто, чи є певна ця спадковість?
Так.
Є, так?
Так, це може бути, особливо враховуючи те, що наскільки ми можемо бачити і аналізувати стиль виховання в нього, того, як виховували його і так, як він виховує своїх дітей, ми не можемо говорити, що він прям кардинально відрізняється в питанні прагматичності, в питанні того, що любов потрібно заслужити. Ну так, він по-різному ставиться, звісно, трішки такий лайтовіший, напевно, все ж таки буде варіант, але в будь-якому випадку він в свій час хотів довести, доказати, що я здатен, що я можу, чи йому допомагало ім'я, те, що, ну, його ім'я, ім'я його батька, ім'я його родини, безумовно допомагало, адже це вже були зв'язки з досить такими елітними колами спілкування. І він про це і розмовляє в своїй книзі, і взагалі він про це заявляє, про те, що ось ці от зв'язки, ці контакти, це є досить такий цінний капітал. І ми можемо так побачити, що він завжди тусувався, якщо так можна сказати, тусувався з...
З Япі. Япі, так, це молода, ось ця, так само молодь Америки, яка вже мала гроші, молоді бізнесмени, Япі, так, ці.
Так. І він саме займався тим, щоб будувати розкішні готелі для такого багатого суспільства, еліт.
Трамп Тауер.
Так, для еліти суспільства. І він завжди хотів бути в колі цих всіх еліт.
Хоча й не одразу він туди попадав. І це те, щоб довести, перш за все, самому собі, що я такий молодець, що я такий хороший, що я реалізований і що я можу заслуговувати на любов через те, що я стільки досягнув. І цей патерн поведінки може зберегтися і в його дітей. Те, що потрібно заслужити любов, і це може бути таким поштовхом для того, що я маю все більше і більше досягати, щоб показати, що я молодець, що я хороший, отримати більше схвалення, тому що, ну, якщо я не буду показувати, що я молодець, то це буде означати, що я поганий, що я негідний. Тому цей паттерн поведінки може зберегтись, ми його, можливо, побачимо в дітях Трампа ще яскравіше.
Що ж? Ого.
Тому що і зараз
Чекаємо нового президента <laughs> більше, ніж президента США.
чи буде президентом, <laughs> ну, типу, чи буде хтось з них президентом Сполучених Штатів, не факт.
Так. Переплюнути батька. Азарт.
Але чи може бути в політиці так, тому що ми вже бачимо цих ходів, і в політиці вони, ну, його старший син, який активно вже заходить в політику, вони не суперечать батьку.
Угу.
Батько для них все ж таки така ідеальна фігура, якій не можна заперечити.
Авторитет.
Це і так, це є авторитет. Його треба послухатись і виконати, так як він говорить. Ось це ми можемо побачити, таку домінантну патріархальну позицію, яка в нього збереглась, яку ми могли бачити щодо виховання самого Дональда від його батька, і так само Дональда до своїх дітей.
ДОНАЛЬД ТРАМП не перший політик, який поліз за виборцями в соцмережі. Тим не менше, він один із тих, який збудував на соцмережах фактично всю свою передвиборчу кампанію. Усі його твіти, усі його лозунги, усе це він робив через соцмережу Twitter, через власну соцмережу. І таким чином він здобував популярність виборців. Його твіти, вони завжди були рішучими, яскравими. І це приваблювало увагу людей. От. Цього бракувало іншим політикам, які були більш обережними у висловлюваннях і так далі. Не боялися, може, привернути певну увагу преси. От. Тим не менше, Трамп – це людина, яка стала уособленням медіа короля. Як ви вважаєте? Так?
Трамп справді дуже активно використовує медіа, і за рахунок медіа йому двічі можна говорити, але особливо вперше у 2016 році вдалося отримати перемогу на виборах президента Сполучених Штатів. І він використовує медіа як Такий ресурс, який допомагає йому бути ближче з народом, а також допомагає йому дестабілізувати своїх опонентів. Тому що за рахунок таргетованої реклами він, особливо в 2016 році, розповсюджував різні нарізки відеороликів з різноманітними заявами Хіларі Клінтон про ті чи інші речі, які могли не подобатись її виборцям. Також він активно використовує медіа для того, щоб, як ми говорили на самому початку, бути ближчим до народу, показати тому самому Джону з Алабами чи Оклахоми, неважливо, що він такий самий простий хлопець, як він, і вони двоє на рівних, вони думають однаково. І ось цей от образ, він досить активно з ним грає. Він дуже часто робить заяви, максимально такі публіцистські заяви, які можуть нічим не бути підкріплені. Для чого? Для того, щоб підтримувати своїх виборців в тих думках, які вони хочуть почути. При тому, що сама стратегія розвитку Трампа як президента, як країни, в якій він планує рухатися і розвиватися, може навіть відрізнятися від тих висловлювань, які він буде говорити. Але для того, щоб підтримувати свій такий імідж, а також щоб створювати таку атмосферу непередбачуваності для своїх опонентів, він робить досить багато гучних заяв. І справді, на зовнішній політиці він теж це активно використовує через те, що є різноманітні публічні заяви він робить, в яких він може суперечити навіть одна одній. І заяви досить гучні, ті, які можуть змінити хід історії. І для чого це все робиться? Як я вже говорив, для непередбачуваності на політичній арені. Тому що якщо ми не знаємо, як він буде рухатись далі, ми не знаємо, що від нього можна очікувати.
Добре, Микола, я вдячний вам за це чудове інтерв'ю. Що ж, ми з вами поринули у внутрішній світ Дональда Трампа, зрозуміли його психологію, які мотиви ним керують, і я надіюсь, наші глядачі теж стали краще розуміти цю особистість. Дякую вам, Микола, і до нових зустрічей!